Ще півроку тому Миргородська громада долучилась до чергового проєкту USAID «Говерла», мета якого – допомогти молодіжним радам стати впливовими учасниками місцевого самоврядування.
Триває участь Миргородської громади в масштабному проєкті USAID «Говерла», який називається «Молодіжні ради у Львівській, Житомирській та Полтавській областях». І в рамках цього проєкту до нас завітали знову, це вже, мабуть, в третій візит тренерів в рамках цього проєкту. І ми організовуємо навчання для представників молодіжної ради Миргородської міської ради і просто молодих активних людей, які бажають долучитися до діяльності молодіжної ради в майбутньому.
На тренінгу особливу увагу було приділено практичним аспектам застосування проєктного підходу для вирішення конкретних проблем громади.
Цього разу у нас буде двохденний семінар-тренінг на тему партнерство заради молоді і також пошук, ідентифікація проблем молоді в громаді, як залучати партнерів, як залучати спонсорів, яким чином правильно формувати проєктні заявки для того, щоб реалізувати свої ініціативи і вирішити певні локальні проблеми, які стосуються молоді в їхній громаді. Принагідно також хочу подякувати міському будинку культури, адміністрації міського будинку культури за те, що надали нам можливість провести наш молодіжний тренінг дводенний на базі свого закладу.
п'ятнадцять учасників навчального семінару працювали в групах, дискутували та слухали міні-лекції від тренерів. Важливою частиною занять було знайомство з концепціями, що допомагають молодим активістам розвиватися і вирішувати актуальні проблеми на місцевому рівні.
Ми отримуємо ті знання, які складно опанувати самотужки, але тут вони даються в довільній формі менторами, тому їм за це велика подяка за, і взагалі за організацію цього заходу. Сьогодні, наприклад, ми розбираємо тему проєкту та проєктної заявки. Це дуже важливі теми, які дозволяють реалізувати деякі проєкти, які можуть придумати молоді люди нашого міста або нашої громади. Що для цього потрібно? Що туди має входити? Як це все оформити краще? Порядок дій та якісь обставини, які можуть повпливати на це. Це все обговорюється.
Це дуже корисний проєкт. Тут не просто те, що тобі читають його, нудно сидіти, слухати. Ми пишемо також разом проєкти, ділимося на команди, граємо в ігри. Це дуже цікаво.
Наразі молодіжна рада стає впливовим осередком, який не тільки формує нове покоління лідерів, а й дає їм інструменти для активної участі в житті громади. Нині там триває донабір, і кожен, хто бажає долучитись до молодіжної ради, може стати її частиною.
До двадцять шостого листопада включно всі охочі від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які живуть в Миргородській громаді, це не лише місто Миргород, це і села, які входять до громади. От вся охоча молодь може подати документи, їх ініціативна група по відбору розгляне. І е, плануємо, що шістнадцятого грудня відбудуться установчі збори, на яких ми, власне, і приймемо оновлений склад молодіжної ради.
Навчання молоді в межах проєкту USAID «Говерла» триватиме до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож наступні місяці принесуть їй нові активності, а для молодіжної ради ще більше можливостей довести свою важливу роль у житті громади.